Друзі, всім привіт! Я вітаю вас і хочу запропонувати вам приєднатися до мого курсу 12 часів англійської мови. Це курс, який зроблений в форматі YouTube і який складається з багатьох уроків. Зараз я вам покажу зі скількох. Так, це три частини. Так, в кожній частині є приблизно по 7-8 урочків. І до кожного уроку у нас відеоуроку йде тренажерчик слів або відеодоповнення, тобто відео, в якому ми тренуємось, вивчаємо неправильні дієслова. Тобто цей курс, він саме базується на граматиці для тих, хто любить таблички, для тих, хто любить систематизацію, для тих, хто не дуже любить інтерактив, а саме хоче отримати певний погляд на граматику як систему англійської мови, цей курс дуже-дуже підійде. Він не зовсім такий, прям, знаєте, як феєрверк, там, де я вам даю різні вправи і все таке. Тут іде гарна структуризація і систематизація конструкцій. Тут ну, інформація для тих, хто любить, знаєте, так, взятися і зрозуміти щось, і потренувати те, що, звичайно, я тут даю. І цей курс, він дуже класно покриває всі 12 часів англійської мови. Тобто, вийшовши з цього курсу, ви зможете користуватися граматикою на рівні intermediate. Тобто це всі 12 часів. Ви зможете для себе структурувати, зрозуміти, коли ми використовуємо який час, як він будується, в чому його сенс. А також родзинка цього курсу – це те, що там у нас є тренажерчики слів. Звичайно ж, більшість часів вони побудовані на другій або третій колонці неправильних дієслів. Тобто ми тут на цьому курсі якраз вивчаємо всю табличку неправильних дієслів. Ми з нею, ну, на ній якраз тренуємось, ми вчимося будувати речення саме по цій табличці, ми візуально до неї звикаємо, ми вивчаємо неправильні дієслова в різних формах, тобто і за допомогою Quizlet практики, і за допомогою відео, в яких я даю саме вправи на тренування неправильних дієслів. Тобто після цього курсу ви вийдете і ви будете відчувати, що більшість з слів, ну, неправильних дієслів англійської мови, от з таблички неправильних дієслів, ви взяли, тому що ми на них будемо робити акцент. І це нормально, коли ви, продивившись цей курс, ви будете пам'ятати і другу форму дієслова, і третю форму дієслова, і вміти вдало ними користуватися. Тому я вас запрошую саме на цей курс, в якому ми Використовуємо таблицю неправильних дієслів за основу і за систематизацію. Я впевнена, що після цього урочку, після цих урочків, да, після цього курсу ви зможете комфортніше розуміти мовлення на слух, так, розуміти, що вам кажуть, в якому це часі, і структурувати мовлення для себе самого. Тому я рекомендую пройти цей курс всім, всім, хто вивчає англійську мову, на будь-якому рівні, в якому ви зараз знаходитесь. Це такий універсальний курс, який дійсно підійде під будь-який рівень. Якщо ви нещодавно почали, нічого страшного, я даю такі пояснення, в яких вам буде зрозуміло. Якщо ви вже вивчаєте, вже, наприклад, у вас рівень там, pre-intermediate, intermediate, ви можете структурувати своє мовлення за допомогою цієї таблички. Якщо у вас вже вищий рівень, але ви відчуваєте, що ви так, знаєте, словниковий запас класний, можете круто оперувати будь-якою лексикою, яка вам потрібна там для роботи, для подорожі або для інших якихось цілей. Але з граматикою трабли, <laughs> тоді, будь ласочка, продивіться цей курс, випишіть собі ці схеми. Тут у нас є матеріали, в яких я структурую речення, в яких ми робимо таблички. І ви дуже з такою легкістю ви зможете для себе вивести формули, які будуть комфортними для вас. Тож я запрошую вас на цей курс, він буде в доступі у вас одразу ж після оплати, тому придбайте його, і доступ до нього залишається у вас на постійній основі. Ви можете його продивлятися в будь-який комфортний для вас час. Я вважаю і я впевнена, що цей курс буде корисним і буде для вас такою гарною, гарною систематизацією, що дуже важливо при вивченні іноземних мов. Якщо ви хочете більше про розмовну таку тему, це більше про курси методики I Speak. Це моя авторська методика, яка побудована саме на навичці говоріння. А ось цей курс, він побудований на систематизації знань. Тому оберіть для себе те, що вам комфортно, але в будь-якому разі, навіть всім тим, хто проходить мої курси по методиці I Speak розмовні, я всім рекомендую пройти курс 12 часів, щоб систематизувати, щоб зробити для себе певні формули, як це працює. Я бажаю вам натхнення в навчанні, я бажаю вам гарних результатів і я бажаю вам кайфувати від процесу навчання. Знайдіть для себе час, в який ви можете просто з задоволенням навчатися і використовувати інформацію так, як вам це потрібно. Дякую вам дуже і до наступних зустрічей. Приєднуйтесь до курсу.